Тонування скла. Які межі дозволені в Україні, як то перевіряють і які штрафи дають за неправильне використання. Давайте розберемось. Саме головне — лобове скло. Здатність проникнення світла повинна бути не менша, ніж 75% по правилам тонування скла. Наступними йдуть передні бокові вікна. Здатність проникнення світла, тобто їх можна підтоновувати трішки більше, повинна бути не менша, ніж 70%. Задні бокові вікна і задня взагалі правила тонування немає якихось норм, тобто можна затоновувати в ноль, скільки вашій душі заманеться. Які штрафи передбачені за неправильне використання тонування? Зараз розповім, але перед тим цікавий факт, що вимірюється тонування скла таким приладом, який називається тауметр. А от в розпорядженні МВС офіційно нема таких приладів використання. Тобто поміряти тонування технічно цим приладом не можуть. Хоча є випадки, коли казали люди, що бачили, як міряли саме тонування скла. Якщо ви бачили, то напишіть в коментарях. Штраф за неправильне тонування 340 гривень. А от за повторне порушення протягом року 8 тисяч з половиною. Або ж позбавлення прав на термін 3-6 місяців, а за повторне до 1 року. Тобто, якщо поліцейський захоче, грубо кажучи, докопатись, то він може то зробити. Є ще така норма, як верхня плівка, тобто поверх лобового скла можна клеїти сонцезахисну плівку. Но там є певні ГОСТи і стандарт, що вона не має перевищувати 10% від загального об'єму скла, від загальної висоти скла не більше, ніж 10%. Цікавим фактом є те, що в Європі тонування бокових і передніх вікон майже по всій Європі заборонено взагалі. Но саме ця автівка приїхала до нас із Франції. І як бачимо, тут скло трішки затоноване з заводу. Тобто, по правилам ніби не можна, але люди все-таки не хочуть їздити, як то називається, в акваріумах, так, і тонують свої стікла, щоб не було таке сильне сонце, да, не сліпило. Хоча в Європі і в Україні також називається європейське тонування, заклеюють передні бокові скла термальною плівкою, яка не пропускає тепло, і пропускна здатність якої десь в рівні 80%. Але від себе хочу сказати, що їхати з повністю затонованими бічними вікнами і тим більше переднім дуже і дуже незручно. Інколи, щоб зробити якийсь маневр, особливо в темну пору доби, то приходиться навіть опускати ті вікна взагалі.
щоб подивитися, чи є хтось збоку, чи їде машина напроти. Тому використовуємо все з розумом, тонуємося правильно, не отримуємо штрафи. Пишемо в коментарях, чи як то перевіряють, тому що я особисто з цим ще не стикався, скажу вам чесно. Тож чекаю відповіді від вас. Давайте разом розбиратись на Auto theme.